Ти її цілував?
Так, я цілував.
Ходімо битися.
Він п'яний.
Ха, я не п'яний.
Он як. У тебе горить рука.
О, йо! А! А!
Щоб розбагатіти,
Це початок сезону. Як розорилися?
Коли нема грошей, це кінець.
Доджу Коннелі потрібна зірка.
Є один Картер Резерфорд і тільки один такий талант.
Щоб прославитись Лексі Літлтон
Гарний капелюшок.
Чула про Картера Резерфорда?
Герой війни, футболіст? О, гарненький герой-футболіст.
потрібна стаття.
Я мушу стежити за словами.
Віддай слова мені, я за ними простежу.
За спорт узялась?
А що?
Е, чого це дівка в ложі преси?
Дещо має належати чоловікам.
М'язистими дуже?
Дві найбільші спортивні зірки змагаються
Та справжня інтрига матчу – поєдинок колишніх одноклубників Кулі та Доджа.
за жінку, що може поставити їх на місце.
Ви не любите, коли з вами фліртують, а ще більше не любите, коли не фліртують.
А, ви фліртуєте, я й не помітила.
Може, в ресторан?
Гра розпочалася.
Я радий.
Я рада, що ти радий.
Я радий, що ти рада.
Хочеш брудної гри?
Може, згодом, зараз дуже втомився.
Цього року. Який роман
Я повинна дещо вирішити.
Не спіши.
без суперництва?
Де ви ходили?
Десь.
Ніде.
Джордж Клуні, Рене Зельвегер.
Замість моїх грудей ви бачите мамині.
Що?
А чого? Що не так з моїми грудьми?
Кохання поза правилами.
Не бий у це коліно.
А ти в оце плече.
І не бий у стегно.
Не бий по спині. Чув?
Ні, не буду. Лупи в лице.